Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали дівчинка Катруся і хлопчик Андрійко. Але чомусь вони сумні і чимось засмучені. Давайте запитаємо у них, що трапилось. Катруся, Андрійко, чому ви такі сумні?
Ми сумні, тому що змерзли, поки дійшли до вас.
Ми сумні, тому що змерзли, поки дійшли до вас.
Ну, звісно, ви замерзли, бо ви вдягнені зовсім не за погодою. На дворі вже пізня осінь, а ви вдягнені у літній одяг. Не засмучуйтесь, у мене для вас є подарунок. І щоб дізнатися, що в ньому, я пропоную вам відгадати мої загадки. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Правильно, рукавички. Шию обіймає тоді, коли бувають холоди. Це шарф. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вдягли ту сорочку. Це штани. Ступні ніг нам обіймають, під штани їх надягають. Це шкарпетки. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. Отже, я хочу подарувати нашим сьогоднішнім гостям теплі речі. Давайте ще раз подивимось, які саме. У нашій шафі повинні бути ось такі зимові речі. Шапка, шарф, штани, шкарпетки, шуба, рукавички. Ось такі подарунки я приготувала для Катрусі і Андрійка. Давайте одягнемо наших друзів у теплий одяг.
Катруся, Андрійко, ну що вам, тепло стало?
Так, дуже тепло.
Так, дуже тепло. І запам'ятайте, що пізньою осінню, зимою і ранньою весною треба надягати теплий одяг, щоб не мерзнути і не хворіти. А літній одяг залишити у шафі до настання теплої погоди. Катруся, Андрійко, тепер ви вдягнені у теплий зимовий одяг. І я пропоную вам бігти на двір, гратися і веселитися. А вам, дітки, я пропоную зробити ось таку шапочку технікою пластилінографія. Спочатку треба зробити ось такий контур шапки, а потім повітряним пластиліном будь-якого кольору, який вам подобається, відриваючи невеликі шматки, розтираючими рухами наносити на шапку. Таким чином, начебто зафарбовуємо її. Ось така чудова і різнокольорова шапочка вийшла у мене. І ви, будь ласка, зробіть вдома таку поробку технікою пластилінографія. І я чекаю ваші готові роботи.